Я думаю, цей храм мав велике значення для Одеси, тому що будь-яке свято, наприклад, на Великдень завжди я з сином сюди приходила, тут завжди було багато людей на службах. Всі святкували в мирні часи, все було дуже добре. І для дітей це важливе місце.
Ну, будучи на смене, сработала тревога, сирена воздушна. Через минут 15-20 прийшли два чоловіка. Я відкрив двері, вони зайшли, пішов один взрыв недалеко. Я їм крикнув, щоб вони бігли вниз. Сам зайшов до себе в поміщення охраны. І в це время взрыв, все потухло. Мені получився удар трошки по голові. Я вийшов в коридор у себе, дивлюся, ні дверей, ні вікон, нічого немає. У храмі йде плам'я, я беру огнетушитель і біжу тушу. Один огнетушитель, другий, третій. Потім вже посходилися люди, пожарки приїхали.
А є вода, де у нас кран якийсь, що, чим тушить?
Крана там, а де шланги? Що на шланги?
Я в числі перших приїхав сюди. Він горів. Тут загорілась церковна лавка, яка була зроблена дуже гарна різьба з дуба. Собор, він же самий великий в Україні. Його <clears throat> длина 95 метрів. І лавка в самому кінці знаходиться, а прильот був в другому кінці, в вівтарі. І уламки ракети, вони по всьому соборі. Ви бачите, що великі ушкодження, розпис, і лавка загорілась.
Основна пожежа була отут, де ми стоїмо. Отут, на цьому місці, тут свічна лавка. Горіло воно вон в углу і вон вверху. Два загорання було. Я доходив тільки до середини храма, далі я не йшов, тому що почало падати на це, і в мене трошки волнення, і я.
Якщо б ракета впала десь рядом з собором, треба розуміти, що рядом такі древні дома старі, вони дуже слабкі. Це, як кажуть експерти, це могли б бути десятки загиблих і ще більше розруха могла бути. Тому собор, він прийняв на себе цей весь удар і зберіг життя людям. В соборі під час зриву знаходилось 5 чоловік, і вони всі вижили. Ніхто не постраждав, тільки наш охоронець, він здобув невеличкі травми.
Потім мене забрали скоро, завезли в першу больницю, зробили снімок. Серйозної травми нічого немає, ну, сотрясіння було.
Ми не можемо говорити, по-перше, про заснування Одеси в 94-му році. Ми, скоріш, говоримо про перейменування Одеси і формування нового проєкту під назвою спочатку Гаджибей, а потім з'являється вже там порт, місто Одеса за цією назвою. Коли будувався новий проєкт, майже обнулили територію Гаджибея, який був. І за генеральним планом нового міста були зроблені креслення, які мали під собою два храми, які мали з'явитися на початку будівництва. В той момент вважалося, їх буде достатньо. Це часовня Святої Катерини на сучасній Катерининській площі і храм Святого Миколи Угодника, який з'явився на тому місці, де зараз стоїть собор. І ці дві церкви, вони були головними культовими спорудами, принаймні там православ'я християнського.
Так як Одеса – це дуже потужний економічний проєкт, і місто дуже швидко розвивалося, маленькі церкви, вони не виконували вже тієї функції, яка має бути у церкві. Да? Максимальна кількість віруючих, які можуть зайти, помолитися, там якусь службу постелити. І тоді починається реконструкція і розвиток. Спочатку приймається рішення, що саме цей собор буде кафедральним, і Миколаївський собор стає кафедральним. Від того завершується будівництво головної алтарної частини, яка, ну, майже в тому вигляді, в якому вона зараз є, тільки без трапезної, яка поєднала з дзвоницею. В 37-му році була добудована окрема дзвониця, і вже наприкінці 19 століття це все об'єднується в єдиний ансамбль, який мав вміщувати і вміщував біля 9 тисяч віруючих. Тобто вважається, що це був один з найвеличніших храмів Російської імперії свого часу.
На сторінках книжок і періодичних видань ми знаходимо численні свідчення важливої ролі і місця собору в житті тогочасних городян. В публікації, присвяченої століттю з дня освячення Одеського кафедрального Преображенського собору, йдеться про те, чи можна перечислить все блага, которыми пользовались истинные христиане в течение минувшего столетия в сем святом храме. Храм сей, как храм соборный, с самого начала своего существования был местом общественных молитв для всех граждан города.
Як будь-який храм, він багато грошей отримував від тих людей, які приходили туди на службу, як це відбувається зараз. Да, після зруйнування російською ракетою дуже багато людей відразу понесли туди кошти, там стояв кошик. Ми знаємо, напевно, що коли у нас відбудова йшла там з 99-го року, у 2000 році, коли його відновлювали, теж там дуже багато грошей було від меценатів, від спонсорів. Звичайні люди несли монети для того, щоб вони були переплавлені на дзвони. Я впевнений, що така ж сама історія була в 19 сторіччі. Ніколи, майже ніколи не будувався храм без участі тих людей, які жили навколо і чекали, коли ж у них з'явиться ця святиня.
Окрім текстів сучасників та дослідників минулих років, які дозволяють нам з'ясувати оціночну позицію автора, лишилися нам від попередніх поколінь і такі унікальні від джерел, як зображення, зокрема листівки, гравюри тощо. Ось я тримаю в руках фотографію собору понад сторічної давнини. Як ми бачимо, ця будівля практично ідентично відтворена. І це дозволяє порівнювати, якою була ця будівля у зовнішніх її проявах, її архітектурні принади, її простіри, її розміщення її башт.
Мені важко оцінювати, наскільки кожен з одеситів він там ставився до нього як до святині. Ну, принаймні, ми маємо розуміти, що довгий час, там 19 сторіччя і навіть там до 1941 року, третина одеситів були іудейської віри, вони були євреями, тобто для них він точно не мав якогось там сакрального значення. А ще у нас були католики, а ще у нас були лютерані, а ще у нас дуже багато було там магометанської віри. Тобто ці люди точно до нього ставилися достатньо звичайно, просто як до красивої споруди в центрі міста. Більшовики знищували храми там з початку 22-го року, так, коли був великий голод, і всі цінності храмів будь-якої конфесії, вони більшовиками використовувалися начебто для того, щоб купляти зерно там для всіх, хто постраждав від голоду. Насправді це якраз і була перший крок тотального знищення віри церкви в радянській Росії. І Спасо-Преображенський собор, я вважаю, що більшовики навіть на нього не відразу готові були посягнути, тому він протримався, на відміну від інших церков по місту, тому що от я піднімав документи, коли в 23-му році майже, ну там, за відсотків 70-80 всіх храмів вони були закриті. А цей протримався до 32-го. В 32-му був зачинений і були спочатку винесені, демонтовані всі ті цінності, які можна було продати, переплавити або там якимось чином ще використовувати для того, щоб збагатитися. Це ж історія якраз голоду вже, голодомору 32-33. Тоді всі ці цінності йшли там на, причому ми ж розуміємо, не на закупівлю продовольства, а знов-таки на індустріалізацію і мілітаризацію радянської країни. І 4 роки вони ще протрималися, не знищуючи його. А в 36-му все було прийнято кінцеве рішення. Собор був повністю демонтований до фундаменту.
Місце його розташування було закрито, там і дитячий майданчик був, і була якась, пам'ятаю, на одній з фотокарток щось по типу план електрифікації Радянського Союзу, да, де сидів Ленін, Сталін, а далі такі клумби, як начебто з річками, такими джерельцями між ними, і такі макети цих наших гідроелектростанцій. Тобто така була ще там інсталяція на цьому місці. Окремо був розграбований, ще от коли зруйнували собор, зруйновані були поховання Михайла Воронцова і Єлизавети Ксаверівни Воронцової. Їх саркофаги були вскриті, все, що там було, там ордени, прикраси, вони були розмародьорені. Рештка їх була розкидана, і хтось потім зібрав, відвезли на Слобідське кладовище, де вони лежали до останнього часу, до тих пір, поки їх не повернули зараз в нижній храм собору. Тобто, ну, як вандали, більшовики поводилися, це така звичайна річ для них. Наприкінці 90-х років, да, було прийнято рішення його відновити. Спочатку було локалізовано фундамент, він був відкритий, було з'ясовано, що він зберігся, його можна використовувати для того, щоб на ньому почати будувати знов. І десь з 99-го року там проєктні роботи були завершені, в 2000-му начебто почалося будівництво. Достатньо швидко воно було, собор був відновлений по тих самих кресленнях, в тих самих пропорціях, повністю, в яких він був там на момент, умовно, 36-го року.
Я тоді в 99-му працював ведучим архітектором підприємства «Одеспроект», яке було комунальне підприємство, яке було при головному управлінні архітектури і містобудування Одеси. Директором цієї установи був Володимир Міщеряков. Ось, і, значить, ми отримали заказ на цю будівлю. Ну, я розумів так, що ми повинні були як намного точніше збудувати репліку цього старого собору, того, який був підірван в 1936 році. Ось. Але дуже було мало матеріалу, на жаль. Ось. І він з'явився трохи пізніше. І спочатку ми як йшли так, ну, як на ощупь, як скажете.
Ось. Ну, а потім вже з'явилися вже фото, які більш були якісні, і там їх було більше. І вже ми бачили деякі місця, які там алтар, інтер'єр, якісь деталі, і вже було легше. Зробили потім обміри геодезичні, от, дуже точні, і по ним вже на тому самому місці ми збудували цей храм, так, там, де він стояв раніше. Спочатку було побудовано такий хрестообразний собор, дуже великий. Потім десь через 20 років окремо була збудована колокольня, а потім ще десь через 20 років ці дві будівлі були зв'язані таким нефом. От, і храм получився дуже непропорціональний. Ось. І тому, значить, ну, і тому, що це було три будівлі, які збудовані були в різні часи на різних фундаментах, а там, треба сказати, що там дуже складні геологічні умови в цьому місці. Дуже складні. І тому я думаю, що ця будівля, вона вже тоді мала проблеми великі. І тому я думаю, що тоді десь на початку ХХ століття була реконструкція цього храму, вона була зроблена по ескізам одеського архітектора Тодорова. Ось, і цей храм тоді, в 903 році, він придбав ці риси, які ми бачимо на цих останніх фотографіях. Ці алтарі ми зробили по оригінальним фото. Вони мали, ну, приблизно такий ж самий вид. Максимально точно ми старалися відобразити ці там алтарі, які там були. Ось, ну і там центральний алтар був такий виконаний з мрамору. Ось, це дуже, я думаю, дуже мав такий урочистий вигляд.
Вже в ті часи Росія демонструє свої намагання, так, тримати нас всіх в цьому контексті руського міра. Да? І якщо пам'ятаєте там історію, коли Лужков там в Севастополі приїздив і постійно ви русский город, ми там вас будемо підтримувати. Приблизно те ж саме було зроблено Кирилом в Одесі. Одеса завжди Росією сприймалася як своє місто. І це був такий чіткий маркер. Приїхав патріарх, він тут буде зараз Проводити освячення головного християнського храму Московського патріархату. Тобто тут навіть коментувати нема що. Це ми розуміємо, да, постать Гундяєва в сьогоднішній російській політиці. Він, якщо не друга людина після Путіна, то точно він там десь в перші трійки-п'ятірки впливових російських вбивць. І саме він був в Одесі. Без коментарів.
Цей храм – це улюблений собор одеситів. І я вам скажу так, що це улюблений собор і багато інших людей, які живуть в нашій державі. І навіть ті люди, які живуть в других державах. Раніше всі суда, які припливали до Одеси, всі екскурсії починались з нашого собору. Це дуже за день 1-2 тисячі з лайнерів приїжджали іностранців, які дивились, і вони були в захваті від цієї красоти, яку збудували одесити. Для одеситів, наперед всім, це їхня гордість, перлина Одеси, це духовне серце Одеси, це наш символ, який ми відбудували. За собор знають на всіх континентах, в кожній державі сьогодні люди бачили ці кадри, яке варварство зробила Росія.
Я не готовий, в принципі, говорити про якусь логіку, коли ми говоримо про росіян. Вони вбивці, вони вандали, вони варвари, і там треба це приймати як константу таку. Да. А коли ми говоримо, що це для нас, ну я вважаю, що достатньо багато одеситів кінцево зрозуміли, з ким ми маємо справу, що всі ці загравання по типу Одеса, ми вас так любимо, ми прийдемо, вас тут будемо прям берегти і кохати, кінцево, да, розвіялося з цими прильотами, коли там головний свій храм навіть вони готові наносити ракетні удари в історичні будівлі і не думати про те, що тут мешкають люди, тут сплять діти, це має культурну цінність світового значення. Тому нічого, крім додаткової ненависті, це не може викликати.
Для них це операція, для нас це війна. І вона безглузда, і ми досі не розуміємо і ставимо собі питання, від кого нас хочуть визволити. Це питання, яке, мабуть, і я, і другі люди задають постійно. Від кого і для чого.
Ви знаєте, стільки болю, коли гинуть люди, там якісь знайомі, це важко сказати. От ще будівля. Ну, це ще одна біль.
Понад 1500 об'єктів культурної спадщини, серед яких храми, заповідники, бібліотеки, музеї, які зазнали значних руйнацій. На жаль, в ці дні цей перелік поповнить і Одеський Свято-Преображенський кафедральний собор, будівлі музеїв тощо. Це говорить про те, що ми не можемо убезпечити кожну пам'ятну будівлю в місті, але ми мусимо разом з українським суспільством, разом з нашими зарубіжними партнерами дбати про те, щоб цей захист був якомога ефективніший. Ми говоримо про надання підтримки України, яка боронить свої кордони, а відповідно боронить і свою історико-культурну спадщину.
Собор для мене – це все моє життя. Я тут служу з самого його початку будування, коли він відроджувався. Я знаю тут кожний камінь, кожний етап будівництва, яке відбулося послідовно. Фундамент, колокольня, нижній храм, верхній храм, відкриття і подальше його життя. Тому собор для мене це все, це моє життя і це дуже великий біль. Ну, ми розуміємо і всі віримо, що з Божою допомогою ми його відновимо.
Там зірвало кровлю, ну це і добре, може, що зірвало, що ця волна взривна, вона пішла вверх, ось, і не причинила більш ще пошкодження. І дуже пошкоджена оця стіна алтаря, яка на дом Попудова виходить. Ось, ну, я сподіваюся, що це можна відновити.
Одесити – це дуже сильні і оптимістичні люди. В них дуже велика віра. Ми це бачили, коли це трапилось, одесити прийшли всі на допомогу. Тут же було уламків от, і по коліно. Собор був розчищений за 4 години. І вся соборна площа з правої, з лівої сторони, вона дуже велика. Також була людьми розчищена за 5 годин. Люди, діти, жіночки з трави винімали уламки, скло вибирали з газону. І ви бачите, що зараз площа вся чиста.
Масштаби руйнування, звісно, дуже великі, ураження всіх стін, даху. Це дуже-дуже буде довгий час на відновлення піде. Але я сподіваюся, що загальними зусиллями, з зусиллями усіх громадян Одеси, таких простих людей, як і я, які пожертвували на храм, ми зможемо його відновити у найближчі часи.
Бог не в силі, а в правді. А правда, вона за нами. Ведь ми ні на кого не нападали. Ми захищаємо свою землю, свою державу, свою незалежність, свою віру.
Всі громадяни України чекають, коли це все закінчиться, і коли ми будемо жити мирно і не будемо боятися приходити у церкву, виходити на вулицю і взагалі з дітьми зможемо просто гуляти по місту і нічого не боятися ні вдень, ні вночі.
Ми повинні зрозуміти, що ми не вибираємо ті часи, в яких ми живемо. Господь дає на кожному поколінню свої випробування. Якщо ми запитаємо у своїх бабусів, дідусів, які в них були часи, дуже також були тяжкі часи. І ми з вами також сьогодні живемо в такі часи, які нам дав Бог для випробування.